Привіт, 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 привіт всім. Драфт зроблений. Варус на міду буде грати. Юлька буде грати на Джинксі проти Джинкс Лулу, ви що зробили? Шия грає на Нуну проти Амумчика. 99-й. Поїхали дивитись, що відбувається. А там ще і Тівани грають, та там, ну, пишуть, що 1-1 рахунок. Складно, все дуже-дуже-дуже складно. Wild Rift League 2024 рік у Китаї досі. Коли нам зроблять ось таку? Я теж хочу так дивитись. Ти дивись, на чому Варус приїхав, на скаті на якомусь. Це цей. Нобільветка. Вензі? Вензі починає бити, розмінюється непогано. А, ну, Варус. <laughs> Давай. Ну, Варус це? З Fleet Footwork. Я думав, Варус буде знову, вон Lethal Tempo. Чисто one hit Варус такий, який буде просто розрізати всіх. Так, а ну, це... В мене чатик тупить, чи що з ним сталося? Всі повідомлення, давайте так. Опля, і поїхали. Ні, ну тут, по ідеї, вон Юлька повинна, ну, на лінії домінувати. Разом з Лулухою, це, ну, дуже сильний дует. Це в солаку просто розносить в пух і прах, ну, все, що бачить. Ну, ця гра така дуже обережна, повільна. У нас знов Каміла і Каміла є. І в принципі все, більше ніхто не повторюється. Каміла на топ проти Каміли на міду. В RC кращий пік? Я б не сказав би, до речі.
Бачите, що просто відбувається? За Нуну дуже складно бігати. Він дуже мобільний. А ботлейн, в принципі, в лейті вони не дуже сильно будуть просідати. А рання стадія гри просто за Юлька і Шизі. <laughs> Просто подивіться на шию, як вона кусь буде. Да, просто кусь і все, і kill. Ще ульт на ульт, і Амбер 99-та лише Нунчика підстанила. Ультою збила ульт Нунчика і все. Якщо б вони Сону би поміняли на когось іншого, на Серафіну було б покраще, до речі. Або треба було брати цього Наутілуса. Ось, Слухайте, треба навчитись грати на Нуну. Я на наступному тижні почну все ж таки це робити. Алфавітні стріми Та знов це скільки можна? Знов пауза. Ну давайте, у Вензі знов проблеми. В кого проблеми? До кого підходить? Та скільки можна? Ну, вже перша гра пройшла, давайте. Ну, після першої карти. До кого підходить? Да, у Вензі проблеми, вона щось пояснює. Та поміняйте їй телефон! Рівень команд дуже різний. Ну, котики теж непогано розійшлись під кінець. Я думав, котики лотам програють, але котики лотів переїхали. 3-0, а ну, лоти це топ-2 команда була. Поміняйте Вензі телефон, будь ласка, ну неможливо грати. Але в чулочках хай сидить. <laughs> То що, ну кажеш, ну камеру потрібно нижче ставити? Не на обличчя?
Так от, я, скоріш за все, на наступному тижні все ж таки почну грати ці. Ну, по 10 ігор на кожного лісника і дивитись, хто в мене краще виходить. Ну, хто там Амбеса, Амуму перші будуть. Чисто буду на них катати. Взагалі, якщо так. Поки все воно буде йти, то дуже довго. Builds. Давайте тут подивимось. Та чемпіон tier list. По джанглу. Бамбеса, Амуму, що там, Вай. Проблеми в мене будуть з Зедом, з Ренгаром, з Ксінджао, з Гекарімом. З Грейвсом я, скоріш за все, все програю, що є. Хоч Кайна тут і 2, я все одно буду грати 10 ігор, а не 20. У Атрокса можна пограти. З Даріусом складно буде. Всі інші, в принципі, адекватно можна буде відіграти. Ні, так Гекаріма беруть. Гекаріма беруть. Де воно тут? Group Stage. Тут Ест-Вест ось грали, якраз таки он Шия грала Геку. Лоти теж на Гекарімі грали. Ну, котики, бачите, вони, ну, через Лілію катають. <laughs> Блядь, Грейвса намагались розіграти. Лоти знов он через Геку катали, Гека, Ургот. Якщо я не помиляюсь, там Спарклз. Знов котики, знов Лілія.
Лоти, ось вам знов Єка. Шия знов Єкарім. Тобі ж, ну, топові колективи вони грали через Геку, намагались, по крайній мірі. Ну, Геку і Лілію розіграв. От знов котики, Лілія, Лоти, Єкарім. До речі, ось тут дивний. А, тут все я згадав. Тут Кайса перемогла. Тут якраз таки ось так. Тому що Новай взагалі нічого не робить Діані. Там складно розіграти. А тут Іствести чомусь вирішили по-іншому зіграти. А то я на наступному тижні буду вчитись грати. Вієга <laughs> і все інше. Я ж кажу, я по 10 ігор десь буду катати на кожному чемпіоні. Щоб вони були цим. Ну, подивитись, яка статистика де є. Та один файл видалити. Потім, можливо, на саппортів піду. На інших лініях я грати не вмію і не буду навіть намагатись. Скільки їх тут? 3. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 14. Тут 13, 27. Плюс 4, 31, плюс 3, 34. 41. 44 чемпіона, да, потрібно буде розіграти. Вітаю, Архангел. Що, мене в якусь тіму забрали? З ким я сьогодні буду грати? Ну, кому я буду саппортити в лісі або не в лісі? Що мені робити сьогодні? Тин-тин-тин-тин-тин-тин. О.
Так, 5 на 5. Маємо ще 5 місць. Скільки це вже не граємо, це конкретно учасники дві гільдії. А, я ж не в гільдії, все окей. Так, Чалік Суверен 1, Грандмайстер 3+. То, хто зареєструвався, готові склади команди мають Ага. Так, забрали, ще не тусували команди. Там ще треба хоча б один. А ну так, Поляков, давай, реєструйся. Сергій, давай реєструйся. Сьогодні будемо грати. Там 21-го розпочаток. Кожна пара гратиме по черзі. Трансляція буде вестися у Discord-каналі UkrGG. Усі бажаючі можуть приєднатись для спільного перегляду. Так, дядька Архангел, а ну не скинь цей, ну, Discord канал. То мені здається, там нема ніде. Є Wild Rift UA. А Wild Rift є ULFT, ну це більше для Євротуріка. Grand Family це ці, хто? Бог ти мій. Це взагалі, ну звідки я познайомився з ком'юніті українського Wild Rift. О, все, у нас гра про... О, гра. Фу, поїхали. Поїхали. Ой, у нас тут ще А, це просто дракона забрали. Оп, дякую. Вибачаюсь тих, хто дивиться в запису, але мені потрібно це зробити. Оп. Перейти на все. Давай, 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 переходь. Приєднатись до Домінік Торетто. Все, я Домінік Торетто. Я крутий. Джунглер. Вічний Даймонд. Хе! Пропустити. Де Айсик? <laughs> Я актив. <laughs> На цьому все.
Морі не любить Діскорд. Там же не Даріус управляє, якщо що. Та мені вже байдуже. Я переріс, мені вже більше 35 років я повинен. Ні, мені 35 років, блядь. Я ще можу ображатись, я ще маленька дівчинка. Так, ладно, я повертаюсь. Що у нас? 1000 переваги майже нічого не означає по предметах. My. А чого Шао-Шао пішла через антихіл першим айтемом? Нащо вона це зробила? Ну, білд в неї непоганий, до речі, вона правильно все робить, але потрібно було брати кровопийцю першою, потім на солярік, а після соляріка вже йти в антихіл, пробиття і проче. Вона просто на 800 голди викинула тільки що. Да. Да, позбиралися. Да, маємо можливість собі це дозволити. Підкидання? Підкидання? Підкидання! Є, підкидання! Намагається мінус флеш! Ух, як вибили, шикарно! Ульта така собі. Треба було на підкидання кидати ульт. Даві щось трохи підтуплює. І знов заїжджає ще. Ви подивіться на цього нунчика, який просто літає по всім лайнам, нікому не дає спокійно пожити. Вийшли. 51 хп у тавера залишився. Можна розіграти було. Розміняти життя на тавер. Ти та встанеш, а тавер ні. Чого так? А чого воно так боляче б'є по таверу, слухайте? І тут 40 хп залишилось у ферст тавера. Шизі тікай, Шизі! Шизі не втекла. Шао-шао. Ні, тут. Ах, не влучила! Перший. Ой, double stun, добре, но Юлька зараз буде стріляти. Юлька отримає ще ресет своєї пасивочки.
АПшний Слухайте. А чому не зуб? Ну, зміїний клик? Ну, в літалі би, ну, в літаліті б і далі йшла. Типу, у вас є АПшного демеджа дуже багато. У вас є true damage у Каміли, а АП damage у Нунчика, який танк, і плюс з пасивки можна, ну, з третьої пасивки, ну, прокати, ну, теж непоганий відсотковий дамаг. Нащо цей Океаніди посох? Показують реплей, як Каміла намагалась вбити. Ай, ти не показали. А, ну, до речі, його там і вбили. Його, її. На дракона заходять. Слухайте, прийшли, Дрейка забирають. У Амуму є ульта, у Амуму є ульта, зможе заїхати вже 5, у Каміла. О, ні, не встигли все ж таки. Гарний стан, але цього не вистачає. Джинксан получає перший ресет, другий ресет, гра завершилась. Юльок показала б'є баланс. А Юляша МВП! Юляша МВП! <laughs> Що я так, блядь, що відбувається? Другий раз на пенту AD carry краду. Що в першій грі така сама ситуація була під кінець, що зараз. 3-0. Легчайша перемога. Навіть Санван не допоміг. Коли нам додадуть можливість так само робити реплеї? Я теж хочу шоколадку, я теж хочу так реплеї знімати. Обіцяли цю штуку зробити ще літом 24-го року. Вже півроку пройшло, вони так цього і не зробили. Негідники.
Тут, до речі, вже у Шао-Шао повинен з'явитись damage, вона вже боляче повинна робити опонентам. Головне не підставлятися під Камілу і Нунчика. Всіх інших з Зері вже може вбивати. З ульти продамажувати. Вона свої предмети отримала. А, ні, тут же нічого не допоможе. Зері побачила, забирають. Валібір з ульти влітає, Зері буде стріляти? Чого Зері стріляє по Нашору? Зері далі намагається, тримає відстань, намагається пробити, але не вистачає демеджу. Все ж таки, вся команда розсипалась, і Зері залишається одна, і бачите, навіть 1 в 4 забрала. 1 в 4 розмінялись все ж таки. Ну і Шия каже, в мене є кулька, в мене є snowball, я пішла завершувати гру. Я би вмер тут. Я би до останнього робив би кусь і вмер би там. Що, гра завершилась? Ну і зараз третя буде так само, скоріш за все, дуже швидко завершиться. І на цьому будемо відпочивати до вечора. Ввечері буде Wild Rift, я пострімлю трохи. А там, якщо Архангел скаже, що мені потрібно грати, я піду грати. Я, правда, ні з ким не грав, я нічого не шарю, тому я буду програвати. Якщо навіть буду грати, я навіть це буду стрімити. Потрібно буде. Ах, ладно. Ек, ладно, чорт з ним. <laughs> Піду саппортити. Слухай, кастомки, не кастомки, це турнір. Так, ну до речі, поки цей, ну, я запис завершую, побачимось в наступному відосі, а ми тут продовжимо, поспілкуємось.